Андрій Васильович, є пропозиція від е, жителів села Петриків їх заслухати. Якщо можливо, бо вони десь там спішать у своїх, якщо можна, то
Я би попросила, я,
Що, що саме заслухати?
Дякуємо, депутат наш.
я би попросила, шановні
Чекайте, вам...
Так, так. То є пані Леся,
депутати,
Почекайте,
житель вулиці
я
вам ще слова не
села Петрів.
прекрасно.
давали, а ви вже будете говорити. То почекайте, треба проголосувати, щоб вам дати.
ну, щоб вони вже йшли.
Майте повагу. Я вас поважаю, ви маєте повагу.
Ну майте повагу до депутатів. Ми вам ще слова не давали, ви вже
Але ж це депутат
Ви слухайте,
будете говорити.
наш
ви слуги
Ну
запропонував.
народу?
почекайте, є якийсь, є якийсь порядок.
Добре.
Ми маємо проголосувати, дати вам, чи дати вам дозвіл, чи не дати. То як хто хоче, прийшов, буде переривати нам сесію.
Е,
Я мати героя, який загинув.
Ви маєте взагалі тоді встати і попросити вибачення в неї.
Я мати героя, який від Дебальцева пройшов з контузією.
да- Давайте не будемо.
Людини говорять емоції, а ви дуже тут важні, важний цирк себе строїте.
Е, е, прошу, будь, будь ласка, е, три хвилини.
Дайте, дайте жінці, хай висловиться.
Слухайте, я зараз вийду. Два-три. Я думала, що сьогодні буде тут виконуючий обов'язки король в нашому селі. Я його не бачу, я його не чую. Я дзвоню, звертаю до нього, його також нема.
Е, за- Сьогодні, сьогодні в нас є е, е, ця екологічна інспекція, і він поїхав з нею на об'єкт. Вони були в мене через перед сесією, і він їх супроводжував.
Добре, не? Добре, добре. Два-три питання, і я вже все. Як хочете бачити мої петрики, з яких душа болить, це апендикс, який там нема нічого, одна грязь, одні дороги забиті, борщівник скоро заросте аж до Нестутівку, менше з тим. Вона перш за все керує е, цвинтар.
Цвинтар, за цвинтар. Ми подавали звернення колективне.
Ми подавали звернення, щоб нам там зробили порядок, там, де наші хлопці лежать, там склад всяких матеріалів, що там робили. Я розумію, колись це.
Сектор, територія перед могилами. Там було
І ми би дуже
Ну, не
відео, фото.
хотіли.
коментуйте.
Я просто вимагаю, бо чую, що людині емоційно важко.
Не, є жіночка слово надали, а не вам.
Я, Наталя Іванівна, я справлюся, я ще не з такими воювала. І я би дуже просила від імені тих наших матерів, які там приходять кожен день у порядку з могили тих дітей. Справа в тому, що склад там зробили, дуже гарно дивиться, люди приходять. Ми не маємо до кого звернутися, ви розумієте? Ми, ми, я просто я сьогодні прийшла тут, така нагода, що я можу приїхати, мене підвезли з тою паличкою. Я вас дуже прошу, молю, ви звернення зробили, підписи зібрали. Дайте нам хоч якусь надію, доколи вони буде зроблено там порядок. Розкинути ту якусь будку, яка там стоїть, ті столики, що там ті хлопці собі гульбасять. Це не повага до тих дітей, які там лежать. Ви рахуєте, що це добре? Я ні, аж ніяк. І до кінця своїх днів я буду таке відстоювати. Ви думаєте, хлопці не прийдуть? Я їх стримую, тих хлопців, які прийшли. Я їх стримую, бо я маю право. У мене чотири воїни, з яких один загинув. І за то я вас дуже прошу, поважайте там ті, що лежать. Все, більше нічого.
Добре.
А решта, порядок, нема служби ніякої, ні по благоустрою, нічого. Ви розумієте, я не знаю, що в Петриках робиться. Я як вийду з тою паличкою, пройдуся, мені страшно.
Ще, може, нові Петрики, ну там конча заспа, а старі Петрики там, там, там біда, хочете приїти, виїжджаєш в Петрики старі, стоїть таке розвалище, правда? Той помер, казав, я питала нашого депутата, ну щось треба зробити, та хоч розсунути, засипати, якоїсь травички насіяти. Та як так? Я була Мишковича, я була приємно вражена. Асфальтовані дороги по всіх тих закамарках. І стоїть хрест. Хай людина перехреститься, бо як вона перехреститься, то щось в неї там зарухається, бо Бог з нами. І пам'ятайте, а решта будемо говорити. Я дуже прошу зібрати в Петриках збори. Нам дуже прошу. Я буду благати людей, щоб зійшлися, але не в четвертій годині в робочий день, а після служби Божої в неділю люди зійдуться. Я думаю, нас е, підтримують наші депутати. Просто треба вирішити то питання. Дайте нам знак, коли це буде щось зроблено, щоб ми знали. Щоб була якась надія, щоб можна було людям щось сказати. Нема в нас нічого, ні садочка, ні спортзалу в Петриках. шістдесятого року школа стоїть, ну добре, хоч трошки там зробили, щось є. Це моє. Я жителька села Петриків, Ганчак Олеся Григорівна, п'ятдесят першого року народження. Доводжу до вашого відома і дуже вас прошу. Дуже прошу. А з тим всім, як ви вирішите, я би попросила тоді там.
Ну, дивіться, по садочку прокоментую. Ми виділили кошти, зараз проводяться ремонтні роботи і десь до кінця року е, постараємося закінчити і плануємо там відкрити садочок, якого не було там, мабуть, більше тридцяти років. Тому це питання вирішується. По інших там по, по цвинтарі десь е, ну, будемо приймати міри, е, дійсно, якщо там є, де, о, да, по, по цьому, по
Та там нема такої великої роботи, повозити мусор, розвалити ту буду і все.
У цвинтарі є питання.
цвинтарі також. От, да, добре, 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 дякуємо, пані.
А решта ми зробимо. Там дуже багато є питань до цвинтара. В мене то, мене, ну, то.
Все, все, добре, добре, все.